Всім привіт! З вами Trade-In Group. Сьогодні пропонуємо вашій увазі автомобіль Skoda Octavia A вісім дві тисячі двадцять першого року випуску. Автомобіль оснащений бензиновим двигуном об'ємом один і чотири літри T S I на сто п'ятдесят кінських сил з механічною коробкою передач. Не фарбована жодна кузовна деталь. Офіційна, в наявності сервісна книга. Всі Т О пройдені на офіційному дилері. Комплектація Ambition. В комплектації шістнадцять литі диски, протитуманні фари, денні ходові вогні, L E D світло, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, магнітола з сенсорним екраном, U S B, Bluetooth, гучним зв'язком, також Android Auto, Apple CarPlay. Електроручник з AUTOHOLD, мультикермо, круїз-контроль, пробіг дев'яносто вісім тисяч, датчик світла, всі склопідіймачі, регулювання дзеркал з підігрівом, регулювання по висоті водійського сидіння, салон в ідеальному стані. Технічно автомобіль без зауважень. Двигун один і чотири T S I на сто п'ятдесят кінських сил. Огляд Л Ф П автомобіля Skoda Octavia A вісім дві тисячі двадцять першого року випуску. Заднє ліве крило.
сто шість, сто шість, сто двадцять чотири заводське фарбування, задня ліва дверь сто двадцять три, сто тридцять три заводське фарбування, передня ліва сто двадцять сім, сто тридцять два заводське фарбування, переднє ліве крило сто двадцять п'ять, сто вісім, сто двадцять три заводське фарбування, капот сто сорок шість, сто сорок, сто сорок заводське фарбування, переднє праве крило сто двадцять п'ять, сто сім, сто шістнадцять заводське фарбування, лобове рідне, передня права дверь сто шістнадцять, сто сімнадцять заводське фарбування, задня права сто двадцять сім, сто двадцять сім заводське фарбування, заднє праве крило сто тридцять три, сто сімнадцять, сто сімнадцять заводське фарбування, дах сто тридцять чотири заводське фарбування, багажник сто тридцять чотири, сто сорок два, сто дев'ятнадцять заводське фарбування. У автомобіля не фарбована жодна кузовна деталь, по кузову особливих зауважень немає.